Всім привіт! Ще раз привіт! Я кажу ще раз, тому що сьогодні це єдиний випадок, єдиний перший випадок, коли я за один день загружаю два відео на свій канал. А всі пам'ятають, зараз поясню чому. Всі пам'ятають сюжет стрічки «Іронія долі» або «З легким паром», коли друзі Лукашина мали традицію кожен рік на 31 грудня ходити в лазню. У моєї дружини і у її подруг є своя традиція. Вони 8 або 9 березня влаштовують собі такий девичник. І ця традиція з'явилася ще до того часу, коли я з'явився в житті моєї дружини, майбутньої тоді ще дружини. І я якби не заперечую, це нормально, нехай підуть, розвіються, побалакають, дівчата люблять спілкуватися. Але ми сьогодні 8 березня, дружини вдома зараз немає, вона поїхала з дівчатами, з подругами. І ми зараз з сином вдома самі, і щоб нам не сумувати, ми вирішили влаштувати таку собі відповідь Чемберлену. Ми влаштувати вирішили собі мальчишник. Тому Діма вже, син мій, їсть. А їмо ми сьогодні, я зготував піцу, маргариту. Запиваємо її томатним соком, теж власне виробництво. Власного виробництва. Осінню я пробував експеримент, дуже сік смачний, я вже пробував. І, звісно, який мальчишник без якихось розваг. Син зараз поїсть, піде дивитися «Черепашки ніндзя», а я вам зараз покажу. Оп! Що я буду робити? Зараз вам приближу і включу. Опа! Я буду дивитися Джеймса Бонда, Skyfall в чудовій якості. Розслаблятися. Святкуйте, побачимось.